А, дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас! В цьому коротенькому відео хочу анонсувати вам те, що шістнадцятого січня о дев'ятнадцятій годині я буду проводити свій вебінар. Останні два відео я анонсував те, що планую для вас регулярно проводити вебінари, і а, ця пропозиція отримала дуже хорошу вашу підтримку. Я вам за це, друзі, дуже вдячний. Дивіться, шістнадцятого січня проводимо двогодинний вебінар на, на дві дуже цікаві теми. Перша тема – це м, все, що стосується формування і планування перед собою завдань, скажімо, цілей, так? Ми з вами розберемо два фундаментальні моменти. Перше, це які цілі бувають, і це зовсім не контент із серії «Цілі бувають середньострокові чи довгострокові». Ви все це прекрасно знаєте. Насправді, все трошечки складніше і цікавіше. Цілі бувають двох форматів. Це орієнтуватися на морковку в кінці, тобто на фінальний результат, чи орієнтуватися на сам процес. І в, і в цьому дуже велика відмінність. Все залежить від того, на якому етапі ви наразі знаходитесь, на якому етапі певної самодисципліни та самомотивації ви знаходитесь. Адже якщо у вас все нормально з, з дисципліною, ви можете спокійно орієнтуватися на фінальну кінцеву мету, фінальний кінцевий результат. Але якщо з дисципліною є проблеми, то ваш шлях – це виключно фокус на процесі. Цей момент ми з вами будемо дуже детально розбирати в понеділок на вебінарі. Це перше. Друге, ми з вами розберемо, які фундаментальні помилки люди роблять, коли планують перед собою завдання. Я переконаний, що в кожного, в кожного з вас є досвід. Щось спланували в новорічну ніч, все красиво розписали на папірці, а через місяць ви про цей папірець взагалі забули і взагалі нічого не виконуєте. І на допомогу мені прийде мій прекрасний вісімнадцятирічний спортивний досвід, тому що я реально дуже добре знаю, що працює, а що не працює. Коли, е, як потрібно зробити так, щоб ти був в режимі, і коли ти вилітаєш з цього режиму, яким чином себе в цей режим повернути. І це буде друга дуже цікава тема, котра буде доповнювати основну тему планування цілей своїх дій, котра полягає в тому, як навчитись самому собі бути підтрим-, підтримкою. Тому що а, абсолютно очевидно, у вас будуть дуже складні моменти, коли не буде мотивації, коли не буде віри, коли будуть, буде дуже багато помилок. Знаєте, помилки за помилкою. І в цей момент потрібно вчитися бути самому собі підтримкою, вчитися себе дисциплінувати та вчитися себе мотивувати. Цей момент ми з вами, друзі, ретельно розберемо в понеділок. Тому ще раз, дивіться, в понеділок, шістнадцятого січня о дев'ятнадцятій годині проведу вебінар, котрий буде тривати десь дві години. Годину двадцять, годину тридцять я буду давати контент, після цього буду давати відповіді на ваші запитання. Тобто, отримавши інформацію, ви, у вас буде можливість задати питання, на котре ви отримуєте мою розгорнуту відповідь. Тепер, яким чином вам прийняти участь в цьому вебінарі? Перейдіть, будь ласка, зараз а, в опис під цим відео, ви побачите посилання. Вам потрібно зробити оплату. Я вирішив зробити навіть ще більш доступний вебінар, ніж я анонсував раніше. Я казав те, що вартість може бути в районі двісті п'ятдесят — триста гривень. Я вирішив зробити для першого вебінару вартість двісті гривень. Мені здається, це абсолютно адекватний підйомний прайс для більшості людей різних вікових категорій.
За ці гроші ви отримуєте от стільки інформації, котра буде вам надзвичайно корисна. Тому, друзі, переходьте за посиланням, робіть оплату і дивіться, десь в неділю п'ятнадцятого і шістнадцятого січня кожному з вас я відпишу на пошту, на емейл, я вам відправлю посилання. Посилання на самий вебінар. Це буде в неділю або в понеділок, одразу наголошую. В неділю, в понеділок ви, вам потрібно перевіряти, перевіряти ваш емейл, ви отримуєте посилання, перейдете за цим посиланням і, власне, о дев'ятнадцятій годині шістнадцятого січня ми з вами починаємо працювати. Дуже важливий момент. Цей вебінар залишиться з вами. Тобто не так, що я його провів, видалив відео і все. Його більше не, не існує. У вас буде активне посилання. А в момент вашого життя, коли ви будете розуміти, що є потреба переглянути даний вебінар, це відео, ви знову ж таки переходите за цим посиланням, десь збережіть його собі і зможете знову переглянути інформацію, що я а, буду надавати в цьому вебінарі. Навіть якщо в понеділок в мене не буде світла, адже у нас, українців, зараз є проблеми з електропостачанням, навіть якщо не буде світла, я цей вебінар для вас проведу. А ось, головне, щоб у провайдера а, був зв'язок. Так що з моєї сторони я цей вебінар проведу, навіть за умови, якщо не буде світла. У мене є маленький, я його називаю маленький кіловатний червоний дракон, <laughs> котрий мені дасть енергію. Ось. Тому, друзі, чекаю вас в понеділок на дуже цікавому першому вебінарі, що стосується теми, як правильно планувати перед собою завдання, свої, свої цілі, чого взагалі не можна робити на етапі планування, що прямо є ну, критичними ж помилками, що люди роблять, а також як навчитися самому собі бути підтримкою в скрутні моменти свого життя. Все, друзі, дякую, дякую за увагу і побачимося в нових а, а, відео, що стосується психології, а також побачимося з вами на вебінарі в понеділок, шістнадцятого січня о дев'ятнадцятій годині. Пока!